На початку цього розділу ми вже коротко розглянули, що обидва титули «Син Божий» і «Син» без додатку слід взаємно відрізняти. Вони є зовсім різного походження і значення, навіть коли потім у процесі формування християнської віри обидва значення взаємно злилися і переплелися. Оскільки це питання я вже досить детально представляв у своєму вступі до християнства, то тут можна обмежитися коротким аналізом вислову «Син Божий». Вислів «Син Божий» походить із політичного богослов'я Стародавнього Сходу. В Єгипті, як і у Вавилоні, царя називали «сином Бога». Ритуал інтронізації вважався його зачаттям, яке в Єгипті розуміли, мабуть, у справді містичному божественному значенні, а у Вавилоні, очевидно, вже тверезіше як юридичний акт божественне усиновлення. Ці уявлення були перейняті в Ізраїлі, де вони в суттєво зміненому вигляді стали частиною віровчення. Мойсею було самим Богом доручено сказати фараону: «Ось так говорить Господь, мій син, мій первісток Ізраїль. Кажу тобі, відпусти сина мого, щоб він служив мені». Народи є великою родиною Бога, а Ізраїль – первісток, особливо належить Богові, з урахуванням того, що означало в Стародавньому Сході бути первістком. При зміцненні Давидового царства давньосхідна ідеологія царя переноситься на царя з гори Сіон. У словах Бога, якими Натан пророкує Давиду обітницю вічного існування його дому, говориться: «Я поставлю по тобі твоє потомство, що вийде з твого лона, і утвержу його царство. Я буду його батьком, а він буде мені сином. Коли ж він провиниться, я покараю його. Милості ж моєї від нього не відніму». На цьому потім будується обряд інтронізації ізраїльських царів, яких ми зустрічаємо в сьомому та восьмому віршах другого псалму. «Оповіщу про постанову Господню, син мій єси ти, і я породив тебе сьогодні. Проси в мене, і я дам тобі народи спадщину, і кінці землі тобі в посілість». Тут зауважуємо три речі. Привілей Ізраїля бути первістком Бога конкретизується в цареві. Він уособлює гідність Ізраїля. По-друге, це означає, що давня ідеологія царя, міфічне зачаття Богом відкидається і заступається богослів'ям вибраності. Зачаття полягає у вибранні. У сьогоднішньому акті інтронізації концентрується Божий акт вибору, яким він вчиняє Ізраїль та царя, який його втілює своїм сином.
Але по-третє, стає помітно, що обітниця панування над народами, прийнята від великих царів Сходу, зовсім не пропорційна фактичній дійсності царя Сіонської гори. Він є лише дуже маленьким правителем з нестабільною владою, яка врешті-решт закінчується полоном і після нього може бути відновлена лише ненадовго та залежно від великих держав. Отже, пророцтво цареві з Сіону, власне кажучи, від самого початку має стати висловом надії на майбутнього царя, що виходить далеко за межі цієї миті та сьогодення інтронізації. Раннє християнство вже дуже скоро підхопило ці слова, вважаючи їх здійсненими у Воскресінні Ісуса. Згідно з тридцять другим та тридцять третім віршами з тринадцятого розділу книги «Діянь апостолів», Павло в своєму широкомасштабному представленні історії спасіння, що завершується Христом, каже юдеям, що зібралися в синагозі Пісідійської Антіохії: «Ми звіщаємо вам ту обітницю, що була зроблена батькам нашим. Бог її здійснив нам, їхнім дітям, воскресивши Ісуса, як написано у другому псалмі. Ти мій син, я сьогодні зродив тебе». Безперечно, промову, передану нам тут у діяннях апостолів, можна вважати зразком ранньої місійної проповіді юдеям, в якій ми стикаємося з христологічним прочитанням Старого Завіту ранньою церквою. Таким чином, тут виявляється третій щабель перетворення політичного богослов'я Стародавнього Сходу. Якщо в Ізраїлі та Давидовому царстві воно зливалося з богослов'ям Старого Завіту, та в ході розвитку Давидового царства дедалі більше ставало вираженням надії на майбутнього царя, то тепер Воскресіння Ісуса вважають очікуваним сповненням псалма. Тепер Бог призначив свого царя, якому справді передав народи як спадщину. Але це панування над народами землі вже не носить політичного характеру. Цей цар не розбиває народи залізним жезлом. Він панує над світом з хреста зовсім по-іншому. Всемогутність його влади полягає у смиренній єдності віри. Цей цар панує не інакше, як із допомогою віри й любові. Так тепер можна зовсім по-новому і остаточно зрозуміти Боже Слово. Син мій єси ти, я породив тебе сьогодні. Вислів «Син Божий» полишає сферу політичної влади і стає вираженням особливої єдності з Богом, що виявляється в Христі та Воскресінні. Проте, наскільки глибоко сягає ця єдність, це буття Сином Божим, на основі цього старозавітнього контексту вияснити годі. Щоб надати цьому вислову його повного значення, мусять злитися разом інші потоки біблійної віри і власного свідчення Ісуса.
Але перед тим, як перейти до простого самовизначення Ісуса як Сина, що титулу Син Божий, який походить із політичної сфери, щойно надає його остаточного християнського значення, нам слід ще довести до кінця історію цього слова. Бо імператор Август, за правління якого народився Ісус, переніс давньосхідну ідеологію царя на Рим і проголосив сам себе Сином Божественного, Цезарем, Сином Бога. Якщо Август чинить це ще дуже обережно, то культ імператора, що незабаром встановився, означає, що тепер Рим переймає цілковите претендування на богосинівство і разом з тим на божественне почитання імператора. І ця вимога стає обов'язковою по цілій імперії. Таким чином, в цей момент історії, про який ми говоримо, зійшлись в одному просторі претензії на божественне походження римських імператорів і християнська віра в те, що воскреслий Христос є істинний Син Божий, володар усіх народів на землі, як тільки один, як Отець, Син і Дух в одному, і може визнаватись як Бог. Іменування Син Божий стає тим каменем спотикання, через який християнська віра, а політична за своєю природою, не претендує на політичне верховенство, але, визнаючи всяку вищу владу, неминуче зіштовхується з зазіханням на тотальне панування політичної влади імператора і буде зіштовхуватися завжди, в усі часи, з усякою тоталітарною політичною владою, що також неминуче прирікає її на страждання, на мучеництво, в єдності з розп'ятим, який панує тільки з дерева, з дерева Христа. Від вислову «Син Божий» та його складної передісторії слід строго відрізняти просте слово «син», що вживає переважно лише Ісус. Поза Євангеліями воно з'являється п'ять разів у спорідненому з Євангелією за Йоанном посланні до євреїв та один раз у Павла. У зв'язку із свідченням Ісуса про самого себе у Йоанна воно зустрічається п'ять разів у першому посланні Йоанна та один раз у другому. Головним є свідчення Євангелія за Йоанном. Там це слово вживається вісімнадцять разів. Та месіанський радісний вигук, переданий Матеєм і Лукою, який охоче і справедливо називають Йоанновим текстом в рамках синоптичної традиції. Розгляньмо спочатку цей месіанський вигук. Тоді ж Ісус заговорив: «Я прославляю Тебе, Отче, Господи неба й землі, що Ти затаїв це від мудрих та розумних, і що відкрив це немовлятам, малим. Так, Отче, бо так Тобі було до вподоби. Все передане мені моїм Отцем, і ніхто не знає Сина, крім Отця, і Отця ніхто не знає, крім Сина, та кому Син схоче відкрити».
Розпочнемо з цього останнього речення, на основі якого розкривається цілісність. Лише син справді знає Отця. Пізнання передбачає рівність. Якби око не було таким, як сонце, то ніколи б його не побачило, сказав Гьоте в дусі Плотіна. Будь-який процес пізнання включає в себе в якійсь формі процес ставання рівним, свого роду внутрішнє єднання пізнаючого з пізнаним, що відрізняється залежно від щабля буття пізнаючого суб'єкта і пізнаваного об'єкта. Справжнє пізнання Бога передбачає сопричастя з Ним, ба єдність з Ним буття. Отак тут сам Господь говорить у молитовному вигуку те саме, що ми чули в так часто нами згадуваному у закінченні прологу Євангелія за Йоанном. Ніхто й ніколи Бога не бачив, єдинородний Син, що в лоні Отця, біля Отчого серця, той об'явив. Ці основоположні слова, це тепер виявляється, пояснюють те, що з'являється в молитві Ісуса в Його синівському діалозі. Водночас при цьому розуміємо, що таке син, досконале сопричастя пізнання, що водночас є сопричастям буття. Єдність пізнання можлива лише тому, що вона є єдністю буття. Лише син знає Отця, і будь-яке справжнє пізнання Отця є участю в пізнанні Сина, об'явлення, яке він дарує. Той об'явив, каже Йоанн. Лише той пізнає Отця, кому Син схоче відкрити. Але кому Син хоче це відкрити? Воля Сина не є сваволею. Слова про волю об'явлення Сином в двадцять сьомому вірші з одинадцятого розділу Євангелія від Матея ведуть знову до початкового стиха. Ти відкрив це простим. Якщо спочатку ми стикаємося з єдністю пізнання між Отцем і Сином, то в контексті віршів двадцять п'ятого і двадцять сьомого зауважуємо їхню єдність волі. Воля Сина єдина з волею Отця. Адже це є провідним мотивом Євангелії взагалі. В Євангелії за Йоанном з особливим наголосом стверджується, що Ісус цілком згідний з волею Отця. Драматично зображено акт згоди і злиття обох воль у пору молитви на Олівній горі, коли Ісус звеличує людську волю і вносить у свою власну синівську волю, а отже в єдність волі з Отцем. Тут присутнє друге прохання Господньої молитви. В ньому ми просимо про те, щоб драма Оливної гори, боротьби цілого життя і діяння Ісуса сповнилася на нас, щоб ми з Ним, Сином, погодилися на волю Отця у такий спосіб самі стали синами, в єдності волі, що стає єдністю пізнання.
Отже, тепер стає зрозумілим початок радісного вигуку, який на перший погляд міг здаватися дивним. Син хоче залучити до процесу пізнання Бога тільки тих, кого хоче бачити залученим в цей процес Отець. Ніхто не спроможний прийти до мене, коли Отець, який послав мене, не приведе його, каже Ісус в цьому сенсі у Капернаумі в промові про хліб. Але кого хоче Отець? Не мудрих і розумних, каже нам Господь, а немовлят. Це є насамперед просто вираженням конкретного досвіду Ісуса. Його пізнають не книжники, які професійно займаються Богом. Вони застрягли в гущавині своїх детальних знань. Простий погляд на цілісність, на дійсність самого Бога, що об'являється, заступає їм все їхнє знання, мовляв, таким простим це не може бути для того, хто так багато знає про всеосяжність проблеми. Павло висловив той самий досвід, продовживши роздумувати. Слово про хрест – глупота тим, що гинуть, а для нас, що спасаємося, сила Божа. Писано бо: знищу мудрість мудрих і розум розумних знівечу. Погляньте, брати, на звання ваше. Небагато мудрих тілом, небагато сильних, небагато благородних, але Бог вибрав немудре світу, щоб засоромити мудрих, і безсильне світу Бог вибрав, щоб засоромити сильних, щоб жодне тіло не величалося перед Богом. Нехай ніхто себе не обманює. Як комусь із вас здається, що він мудрий в цьому віці, хай дурним стане, щоб зробитися мудрим. Але що означає ця немудрість, ця дитячість, неповноліття, що відкриває людину на свободу, а отже на пізнання Бога? Нагірна проповідь дає нам ключ, з допомогою якого можна зауважити внутрішню причину цього дивного досвіду, водночас у такий спосіб шлях навернення, ставання відкритим, щоб залучитися до пізнання Сина. Блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать, говориться там. Бачити дозволяє чистота серця. У цьому полягає остаточна простота, що відкриває наше життя на Ісусову волю об'явлення. Можна також сказати, наша воля мусить стати синівською волею. Тоді ми зможемо бачити. Але бути сином означає перебувати в стосунках. Це є категорією стосунків. Це означає відмову від автономії, від закриття в собі самому. Про це йдеться в словах Ісуса про ставання дитиною. Так ми розуміємо і парадокс, який ще збільшується в Євангелії за Йоанном, що Ісус з одного боку, будучи сином, цілковито себе підпорядковує Отцеві, і саме так йому цілковито рівний, справді є з ним одним і тим самим єдиним.
Повернемося тепер до славослов'я Ісуса. Ця подібність, рівність, що постають в Євангелії від Матея як єдність у волі і єдність знання, поєднуються в першій частині двадцять сьомого вірша зі вказівкою на вселенський смисл місії Ісуса і так переноситься на всю світову історію. Все передане мені моїм Отцем. Якщо розглянути синоптичний вигук радості в усій його глибині, то виявиться, що в ньому справді вже міститься все Йоаннове богослов'я синівства. Вже тут синівство є взаємним пізнанням і єдністю волі. Вже тут Отець дає, але й передає усе Синові, вчинивши його таким чином сином, тотожним собі самому. Все моє твоє, твоє ж моє. І вже тут це давання Отця сягає його творіння, світу. Бог так полюбив світ, що Сина свого єдинородного дав. Вислів єдинородний з одного боку знову нагадує про пролог, де Логос називається єдинородним сином. Але з іншого боку він нагадує і про Авраама, який свого сина, одного єдиного, не сховав від Бога. Давання Отця завершується в любові сина аж до краю, тобто до Христа. Тринітарне таїнство любові, що являється у слові «син», цілком єдине з історичним таїнством любові, що здійснюється через Ісусову Пасху. І нарешті в Йоанна слово «син» має своє внутрішнє місце в молитві Ісуса, що проте відрізняється від молитви творіння. Це є діалог любові в самому Бозі, діалог, яким є Бог. Так слову «син» відповідає просте звернення «Отець», яке для нас євангеліст Марко зберіг у сцені на Олівній горі в його первісній арамейській формі «Авва». Йоахим Ереміас у детальних дослідженнях показав неповторність цього Ісусового звертання до Бога, яке в часи Ісуса і в тому середовищі сприймалося як дещо цілком інтимне і через те неприпустиме. У ньому виражається єднорідність Сина. Павло нам повідомляє, що християни, завдяки дарованій їм Ісусом участі в Його дусі синівства, уповноважені казати «Авва, Отче». При цьому зрозуміло, що ця нова молитва християн можлива лише завдяки Ісусові, єдинородному. Слово «син» з його відповідником «Авва, Отець» дає нам можливість справді зазирнути всередину Ісуса, ба всередину самого Бога. Молитва Ісуса є справжнім джерелом походження цього слова «син». Воно не має предісторії, є новим, як і сам Син, та все ж Мойсей і пророки вливаються в нього. Спроба з післябіблійної літератури, наприклад, з пісень Соломонових, друге століття після Христа, сконструювати дохристиянську гностичну предісторію цього слова і поставити Йоанна в залежність від неї безглузда, якщо хоч трохи поважати можливості й межі історичного методу.
є тільки неповторність Ісуса. Лише Він є Сином.